Так, друзі, у продажу у нас з'являється ось такий Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року, авто з Америки. Пошкодження були не глобальні, відновлено все якісно, по зазорчикам дуже класно зроблено, жодних зауважень на сьогодні немає. Двигун два і чотири літри, коробка автомат та система повного приводу, сімнадцять диски, гарна зимова гума, чорний красивий колір, гарний кліренс у автомобіля. Є тонування скла, досить об'ємний багажний відсік, камера заднього огляду. Зараз покажу багажничок, ось такий багажний відсік. Досить багато місця. Косметика, звісно, присутня, присутня і шпаклівочка місцями. Більш детальна інформація, е, можете отримати по номеру телефона на сайті. Салончик шкіра, чорний колір, гарний стан, безключовий доступ, комплектація Latitude, до речі, гарний, гарна комплектація, електропакет повний у нас, електропривід передніх сидінь, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління повним приводом, є клімат-контроль, штатна мультимедіа, великий дисплей, автоматична коробка передач, електроручник, дев'яносто дві тисячі пробігу, жодних помилок немає. Кондиціонер заправлений, працює. По кондиціонеру, по технічній частині, друзі, зауважень по автомобілю немає. Гарний кліренс, гарний пробіг, свіженький, комфортний паркетник. Авто у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark крапка U A.